Всім миру Божого. Хочу поділитися сьогодні класним відкровенням після трансляції наших пасторів Станіслава Юлії Салтаненко, де було дуже багато свідоцтв з їхнього життя, де було дуже багато свідоцтв з життя військових. І в першу чергу, про що говорилось було? Про живі і мертві каміння. І розповім зараз притчу, яку говорив був Христос, про виноградаря. Був виноградар, який тримав виноградник. І він найняв був робітників на його поле, щоб вони працювали. І коли прийшов час збирати врожай, плід, то він був відправив до своїх робітників людей, слуг, щоб зібрали плід. Але робітники подумали, що це все має бути їхнє, забрати собі захотіли і вбили тих слуг. Потім через деякий час виноградар знову надсилає ще більше слуг. І їх також вбивають ті робітники. І останній час виноградар відправляє свого сина, думаючи, що якщо він мій син, то його ніхто не вб'є. Навпаки, вони його побачили, також ті робітники вбили. Тобто ті робітники думали, що вони будуть краще за слуг, за виноградаря, подумають краще і заберуть весь плід собі. Це була проблема, тому що цей виноградник прийде, знищить тих робітників і найме собі кращих слуг і робітників інших на цю роботу. Це дуже схоже з Ісусом і з людьми Божими, і з пасторами. Чому дуже схоже? А тому що все життя Господь посилає в світ і до народження Христа посилав апостолів, які несли Слово Боже. Але ніхто їх не приймав. Їх або гнали, їх або нищили. І так же само з сином, як про виноградаря, якого вбили, Ісуса Христа. Бог надіслав нам сина, його розіп'яли, його вбили. Все дуже схоже з притчами Христа. Тому живі каміння в церкві – це є учні Христа, які кожного дня дійсно виконують заповіді Божі, стараються виконувати їх і дійсно підтримують закони Божі. Тобто церква жива строїться не просто на кирпичах, як будівля, а строїться на учнях Христа. Якщо дійсно є учні правильні, є цей фундамент, є живі каміння, то учні тримають цю церкву з покоління в покоління. Пастир був Ісус Христос, і в нього були апостоли, учні, які дійсно тримали дуже гарно церкву, вони були живими каміннями, і навіть зараз церква ця є, тому що вони донесли Слово Боже правильне. Тому, поки зараз є у нас час, також стати живим камінням церкви, ми маємо кожного дня слухати пасторів, тих, кого послав нам Ісус Христос, тому що Він їх нам дав. Одних поставивши пастирями, одних постановив людьми Божими, а інших апостолами, інших наставниками. Якщо ми приймаємо людей Божих, ми приймаємо Слово Боже, і тоді ми служимо Богу. То у нашому житті, щоб ми не знищували Христа, як робили всі ті люди, То треба кожного дня зануритись в Слово Боже, тоді дійсно в нашому житті буде свідоцтво, яке врятує нас і весь наш дім. Тому ми маємо бути живими каміннями, а не мертвими каміннями, не тільки виконувати релігію якусь, тому що або обряди і так далі. Ісус нічого не говорив. Ісус ішов пішки, проповідав Слово Боже. Так само маємо робити ми йти і пішки проповідати Слово Боже. Тому запрошуємо всіх до церкви на живу місію Слово Боже, де пастора завжди нас навчають цьому всьому. Амінь.